П'ять годин на автовокзалі в Перемишлі, нерви, сумки, холодно і тут чудо. Нарешті приїжджає автобус, який забирає нас без квитків. О п'ятій ранку ми вже в готелі, а в десять ранку в нас виселення.
Ми нарешті в Кракові.
Поспати вдалося максимум три години. Ну що ж, дякуємо і на тому. Беремо й сумки, гайда гуляти по Кракову. Місто як мікс Львова і Вінниця, дуже атмосферно. Приїхали за три-чотири години до виліту. Із сумками шастати ніде. Перекусили, дізнались свою платформу, знову познайомились з українцями, ну і вони нам розповіли більше про Мальту. Сіли в літак і насолоджувалися видами з вікна і думками, що ми реально це зробили. Приземлення трохи стрьомне, телефон впав і тріснуло стекло, але емоції вогонь. І тут наша ціль була першими захлопати. Такий от день виліту вийшов, підписуйся, далі буде ще цікавіше, вже монтується третя частина.
Небо світить грозами.
Грозами, грозами вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю.